Після цього явив себе знову Ісус учням біля моря Тиверіадського. І з'явився він так. Були разом Симон Петро і Фома, прозваний Близнюком, і Нафанаїл із Кани Галілейської, і сини Зеведеєві, і двоє інших його учнів. Говорить їм Симон Петро: «Іду ловити рибу». Вони говорять йому: «І ми підемо з тобою». Вони пішли й відразу увійшли в човен, і тієї ночі вони нічого не спіймали. А коли вже настав ранок, Ісус стояв на березі, але учні не знали, що це Ісус. Тоді говорить їм Ісус: «Діти, чи маєте якусь їжу?» Вони відповіли йому: «Ні». Він же сказав їм: «Закиньте сіть із правого боку човна і впіймайте». Тоді вони закинули і вже не могли витягти її через велику кількість риби. Тоді говорить Петру той учень, якого любив Ісус: «Це Господь!» Тоді Симон Петро, почувши, що це Господь, підперезався верхнім одягом, тому що був роздягнений, і кинувся в море. А інші учні припливли в човні, тягнучи сіть із рибою, тому що вони були неподалік від берега, ліктів із двісті. Коли ж зійшли на землю, бачать розкладене тліюче вугілля і рибу, що лежала на ньому, і хліб. Говорить їм Ісус: «Принесіть із тієї риби, яку ви зараз піймали». Пішов Симон Петро і витягнув на берег сіть, повну великої риби числом сто п'ятдесят три. І при такій кількості сіть не прорвалася. Говорить їм Ісус: «Ідіть, їжте». І ніхто з учнів не наважився запитати його: «Хто ти?», знаючи, що це Господь. Підходить тоді Ісус і бере хліб і дає їм, і також рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням своїм після воскресіння з мертвих. Коли ж вони поїли, Ісус говорить Симону Петру: «Симоне, Іонин, чи любиш ти мене більше цих?» Він говорить йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Він говорить йому: «Годуй ягнят моїх». Говорить йому знову вдруге: «Симоне, Іонин, ти любиш мене?» І він говорить йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Він говорить йому: «Паси овець моїх». Говорить йому утретє: «Симоне, Іонин, ти любиш мене?» Засмутився Петро, тому що утретє він сказав йому: «Ти любиш мене?» І сказав він йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе». Говорить йому Ісус: «Годуй овець моїх».
Цей учень і свідчить про це, і написав про це, і знаємо, що свідчення його істинне. Багато ж іншого створив Ісус, про що, якби написати докладно, думаю, і сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь.